Як я став SQL-девелопером та згодом бекенд-розробником в IT? До речі, підписуйся, у мене багато цікавого про SQL та бази даних. Почну з дитинства. Я захоплювався мотоциклами, руки постійно були в мастилі. У мене був моторолер, який я згодом продав, бо мріяв купити мотоцикл. Але покупка постійно відкладалася, тому що я не міг знайти мотоцикл за ті гроші, які мав. В один момент батьки запропонували мені таку угоду: "Давай ми зараз купимо телевізор за ті гроші, що ти продав моторолер, а мотоцикл купимо, коли знайдеться за потрібною ціною." Я погодився, ми купили новий телевізор, але коли я знайшов мотоцикл за відповідною ціною, батьки сказали, що гроші будуть трохи пізніше, і покупка мотоцикла зірвалася. Через деякий час я разом із батьком поїхав на заробітки, це був 2006 рік. Ми заробили непогано, і я вже попросив купити не мотоцикл, а комп'ютер, адже для навчання він був справді важливим. До того ж, я наполягав, що комп'ютер обов'язково має бути з принтером. Батьки підтримали мене, і я отримав свій перший комп'ютер. Це був мій восьмий клас, і саме з цього моменту моє захоплення технікою змінилося. І я полюбив комп'ютери. Після завершення школи, до речі, я ріс і навчався на Херсонщині, в маленькому селі Сокологірне, я вступив у Херсонський національний технічний університет на факультет кібернетики. Після закінчення університету я переїхав до Києва, це був 2013 рік, і я знайшов свою першу роботу системним адміністратором. Я лагодив принтери, налаштовував комп'ютери та мережі. З часом я виріс від сисадміна до SQL-девелопера, це сталося у 2015 році. Мені дуже подобаються дані, я обожнюю аналітику та обробку інформації. Так, дитяча мрія про мотоцикл перетворилася на історію про мою любов до БазаДаних. Останні 5 років я працюю бекенд-розробником, і мій основний стек – це Java та SQL. Якщо ви плануєте кар'єру в IT, обов'язково вивчайте SQL. У якій би сфері ви не працювали би в IT – розробка, аналітика, тестування чи адміністрування, знання SQL стане вашою конкурентною перевагою.